Ну, здуріти можна. Перші лисички з'явилися 8 травня. І все ще можна знайти, зустріти строчки. Де таке можна ще знайти? Ну, це вже аномалія, аномалія. Сам в шоці. Друзі, сьогодні в такому чудовому лісі молода березова посадка. Ось так ідуть ряди. Сподівався тут знайти підберезовики. Вже давненько всі викладають фото, що знаходять. Підосичники також тут осінню зустрічаються. Але в мене несподівана знахідка. Ви просто погляньте. Перші лисички. Зараз покажу. Я тут нічого не гріб, просто що побачу зверху та й показую. Можливо, вони ще десь є. Ну, але це, ну, взагалі. Не знаю, що й сказати. Так, сьогодні середа, 8 травня. Ще зовсім маленькі, але це 100% вони. Ось цю, напевно, зірву, щоб легше вам показати. Знімаю все одним кадром. Ось погляньте. Одненька, а вже пахне як. Буду ходити ще і, можливо, таки трапляться мені підосичник або підберезник. До речі, заїхав в ліс і те, що знаходив 3 тижні тому я строчки, ще й досі вони те воно. Ще можна їх знайти, ще не згинули геть. Напевно, завезу ту лисичку і покажу вам ті разом строчки, хто не вірить. Ну, йдемо шукати далі. Ось помітив ще одну. Трохи уважніше хотів придивитися, тому що накрию трішки листям. Не знаю, чи в нас будуть ще дощі, щоб не пересохали. Ну і ці також. Цікаво, чи виростуть вони за тиждень. Наприклад, приїхати сюди в неділю, перевірити все. Було б дуже цікаво. Так. Покладу поруч гілляку, щоб не загубити місце. Йду шукати. Сонце вже потрішки сядає. Комарі гудуть. Можливо, таки щось вдасться знайти.
Можна сказати, на тому самому місці ще. Ходжу вже більш уважно, вдивляюся, бо так ходив, тільки поверха дивився. Сподівався знайти. Дивіться, і ще ростуть. Тут малесенькі ще. Не знаю, чи видно. Ось один. Тут ще. І ось тут ростуть. Такого швидкого сезону початку не було ще лисичок. Ну, взагалі аномалія. Йдемо далі, бо з'їдять комарі. Пишіть, чи у вас також так багато комарів, як у нас. Зустріли ще такі грибочки. Здається, це опеняк сірчано-жовтий. А можливо і ні. Зазвичай він трішки іншого кольору. Та й ніжка в їх товща. Можливо, хто знає, може визначити, що це за гриби. Було б цікаво дізнатися. Пишіть в коментарях. Йдемо далі шукати ще. Ну ось як і казав, під'їхав я, щоб показати, що все ще зустрічаються строчки. Вже поїджені їх, звичайно. Комарів вже просто багато. Але все ще такі пружні. І ось перша лисичка. Це те, що я взяв, а ще скільки ж ми залишили. Ну як так може бути? Якщо чесно, навіть думали, що цієї ночі буде ще заморозок. Але, здається, пронесло. Да, до речі, є ж гриби їстівні. Будь ласка, не беріть ось це все. Я знаю, що багато хто напише, що я все життя їх вживаю і нічого, і все гаразд, живий, здоровий, але він же ж має токсини, які накопичуються і не відразу можуть убити людину. Тому ставтесь більш дбайливо для свого власного здоров'я. Краще вже почекати, поки з'являться інші гриби. Вже ж скільки часу я знаходив боровики. Ось вже перша лисичка. Буквально ще трішки і буде. Ще буквально трішки і буде ж початок нового сезону. Ну а я буду збиратись додому, тому що дуже люті комарі. Вас попрошу підтримати канал вподобайкою. Підпишітесь, якщо ще цього не зробили. І до наступної зустрічі. Сонце вже потрішки буде сідати. Краса в лісі просто неймовірна.